Хто допоміг заснувати навчальний заклад? Звідки виникла ідея заснування?
Ну, відверто говорячи, ви знаєте з історії нашого навчального закладу, що він заснований у жовтні 1986 року.
26 жовтня.
Так. Значить, офіційне відкриття навчального закладу відбулося 1 вересня 1987 року. Ініціатором створення такого навчального закладу для підготовки спеціалістів і кваліфікованих робітників завода «Карпати», який будувався на той час, значить, Міністерство радіоелектронної галузі. Звичайно, був сам завод і міністерство. <clears throat> Ну, треба сказати, що було виділено центральні кошти для центрального фінансування будівництва закладу, значить, через міністерство, і паралельно з будівництвом заводу велося будівництво, значить, даного навчального закладу. Я мав честь бути його першим директором на етапі будівництва. З моменту закладки першого каменю, значить, ми прийшли з дирекцією завода і, відповідно, працівниками будівельних організацій, скосили кукурузу на даному полі і заклали перший камінь будівництва навчального корпусу. Після вже, значить, будувалися гуртожитки і площі виробничої майстерні. Це мав бути унікальний комплекс. Ну, але, відповідно, ліквідація заводу на початковому етапі, пізніше Міністерство радіоелектронної галузі в зв'язку з подіями 1991 року не дали можливості реалізувати таку прекрасну ідею, значить, створення навчального закладу високого рівня, який би забезпечував кадри не лише заводу «Карпати», а може всій радіоелектронній галузі, значить, безпосередньо в Закарпатській області. Тому, підсумовуючи сказане, хочу сказати, що ініціатором був завод, місцеві органи влади, значить, які намагалися створити хорошу потенційну кадрову базу для даного заводу.
Ви працюєте в училищі практично з дня його заснування. В якому періоді вашого керівництва вам працювалось важче?
Ну, <laughs> легко, якщо нормально виконувати, якщо сумлінно виконувати роботу, то, напевно, легко не працюється. Завжди були, на всіх періодах були певні труднощі і певні здобутки. Ну, а якщо конкретно говорити, саме важче,
Як було тепер важче, чи було, як ви були замом з дня заснування училища директора?
ну, там різні сфери були впливу і різні відповідальності було. Значить, я не бачу великої різниці.
Чи пам'ятаєте перший свій випуск?
Звичайно, пам'ятаю. Перший випуск – це як перше кохання. І всі люди, які навчалися, молоді, які навчалися в нашому навчальному закладі, коли вперше отримували диплом, дуже з гордістю ми, значить, вітали їх про отримання диплома і першого, як кажуть, кваліфікаційного випуску, які, до речі, на початковому етапі працювали на заводі, але пізніше, в зв'язку з ліквідацією заводу, перейшли працювати всі інші структури, де їм вдалося трудовлаштуватися.
Добре. Якби вам запропонували керівну посаду у вищому навчальному закладі, чи залишили ви би колектив ВПУ-3?
Ні.
Ніколи?
Ні, ні.
Коли ви прийшли працювати в училище, ви були заміжня чи ні?
Да, була заміжня, вже рік як заміжня.
Друге питання. Ви прийшли працювати в училище молодою красивою дівчиною. Чи залицялися до вас хлопці старших курсів?
Ні, я завжди намагалася тримати з ними дистанцію, бар'єр, так що в нас таких з ними не було допущених помилок, і
І останнє третє питання.
вони відносились до мене з повагою.
<laughs> Ясно. І останнє третє питання. Чи важко вам було працювати майже з однолітками?
Ні, не тяжко, тому що я їх розуміла, вони мене розуміли, і ми з ними знаходили спільну мову, і навіть якось почти як однолітками були.
Ви знаходили контакт? А є якісь спогади?
Спогади, хороші мене спогади, хороші, за тими учнями.
Хороші, тільки хороші спогади.
Такі учні в мене були Наталя Синіцина, Тетяна Черничко, Ярослав Бабинець, Філіпов. Ось не пригадую.
Учні були хороші.
Учні були дуже хороші. В інших групах навчався також наш учень Ігор Ломов.
У вас залишилися тільки найкращі спогади.
Ми тільки найкращі спогади. Ми могли сказати, ми могли їх попросити. Вони завжди старались виконувати.
Так що вам не було важко працювати, ви знаходили з ним контакт.
Це була, да, обов'язково.
Це дуже добре.
Якщо потрібно було, навіть йшли на компроміс.
Що спонукало вас піти працювати педагогом?
З першого класу я вчила французьку мову. От, мені дуже сподобалася ця мова, і я вирішила, що я буду вчителем французької мови.
Це було остаточне ваше рішення?
Це було остаточне рішення в 7 років.
І ви не шкодуєте?
Періодично так.
А яка причина тому ж?
<laughs> Маю можливість спілкуватися з вами, та не шкодую.
А причина, чому ви шкодуєте деколи?
Та бо французів мало.
<laughs>
<laughs> І опять хочу в Париж.
Ви були вже в Парижі?
Ні.
Але є мрія.
Але мрію, знову хочу. Щороку.
Мріючи. <laughs> Добре, друге запитання. Про що ви думаєте, коли ви йдете з роботи додому?
Та дуже банально.
Але таке є запитання.
Чи зайти в гуртожиток і подивитися, як живуть наші учні, поки проходжу мимо гуртожитка.
А з дому на роботу?
З дому на роботу. Добре, що сьогодні нема лінійки.
Добре, і останнє запитання. На вашу думку, чи довго пам'ятають вас, як педагога, як керівника, студенти нашого училища, випускники?
Чи заходять у гості?
Заходять, у контактах пишуть, у друзі просяться, не знаю інколи хто, і так мені ганьба. Вот. Ну, заходять. І не все це відмінники. Заходять ті, хто у мене в кабінеті не раз.
Ну, бачите, спогади, значить, залишаються у наших випускників про вас і про наше училище.
Та думаю, що залишаються. Слід точно лишається.
Значить,
Якісь кумедні, може, спогади були?
кумедні спогади були, пам'ятаю.
Зв'язані з дітьми. З дітьми пов'язані.
Ну, я як керівник на початковому етапі, значить, благоустрою не було, ходили ми в чоботах, фуфайках, це якраз осінь, жовтень 1986 року. Робили все, щоб встигнути зробити благоустрій. Значить. І молоді спеціалісти, які прийшли, значить, влаштовуватися на роботу десь у липні, серпні місяці, не могли пробратися до навчального корпусу. І одна із дівчат, молодих спеціалістів, впала в яму. І ми її витягували звідти, бідна побила коліна, <laughs> значить, забруднилася у цьому болоті. Плачучи, сказала, що я тут не хочу бути жодної хвилини і працювати тут не буду. Але все минулося, і вона успішно працювала. Значить, це один з таких кумедних випадків. Інші кумедні випадки були такі, що Ну, знаєте, зараз на пам'яті одномоментно людина й не згадає. Але хочу сказати, що більше було позитивних, хороших спогадів і є позитивних і хороших спогадів про нашу спільну працю з колективом по створенню навчального закладу, по формуванню учнівського колективу. І я певен, що значна частина тих людей, які працюють від першого дня заснування навчального закладу, задоволені своєю роботою, успішно реалізовують себе як професіонали і вже випустили не одне молоде, значить, покоління у світ як хороших спеціалістів-професіоналів.